Вправа 622. Вважаючи, що довжина сторони клітинки дорівнює 1 см, знайдіть площі фігур, зображених на рисунку 161. Давайте подивимося, ось у нас на рисунок 161, я його переніс на дошку. І для того, щоб знайти площу цих фігур, нам необхідно записати, чому дорівнює площа однієї клітинки. Так як у нас є, що одна клітинка дорівнює 1 см, то це зробити досить просто. Який нюанс? В випадку А у нас буде, якщо ми будемо порахувати число цілих і число нецілих клітиночок, то у нас тут буде іще половинка від однієї клітинки. Тобто нам прийдеться цю площу не тільки в сантиметрах квадратних представляти, а і у квадратних міліметрах. Ну що ж, пишемо тоді, що площа однієї клітинки, ну і записуємо, позначається вона S площа, я напишу нульове, що це площа цієї маленької частинки. Ще раз, це у нас квадрат розмірами 1 см на 1 см, це за умовою, то ми пишемо 1 см, що множиться на 1 см, це буде 1 квадратний сантиметр. Але, як я казав, нам треба іще перевести у квадратні міліметри, як мінімум для випадка А. Ну, як це зробити? Дивіться, 1 сантиметр, пишемо, це дорівнює 1 сантиметр – це 10 міліметрів. Що множиться, переносимо. Що множиться. Інший сантиметр також 10 міліметрів. І це тоді дорівнює. Ну, 10 на 10 це буде 100, а міліметр помножити на міліметр це буде міліметр у квадраті або квадратний міліметр. Є. Тобто ми дізналися, скільки у нас дорівнює площа однієї фігури. Далі, як робити, наприклад, завдання А? Як знайти площу? Ну, дивіться, в даному випадку ми можемо по-різному рахувати. Можна рахувати число цілих і нецілих клітиночок, але можна зробити дещо хитріше. Дивіться, я хочу сказати, що нашу шукану площу ми можемо знайти як половинку від площі квадрата стороною 3 см. Дивіться, я візьму лінійку і зараз тоді добудую. Дивіться, добудовуємо цей квадрат так. Добудовуємо квадрат, щоб оцей трикутничок прямокутний, який у нас тут є, щоб він був половинкою цього квадрату, адже він ніби розрізаний по діагоналі. Так. І тепер, якщо я візьму і заштрихую то, що нас цікавить, ось воно, То площа цієї фігури це буде половинка від загальної площі. Тобто записуємо тоді, що у випадку А, пишемо А, площа S буде дорівнювати. Як її знайти? Тобто я запишу так, що це треба 3 см помножити на 3 см. Пишемо 3 см помножити на 3 см. Так, це буде площа квадрата, але нас цікавить половинка від неї, то ми кажемо, треба поділити на 2. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо тоді і пишемо це дорівнює. Значить, дивіться, 3 помножити на 3 це буде 9. Сантиметри помножити на сантиметри це будуть квадратні сантиметри. І все це треба розділити на 2. І це дорівнює. Ну що ж, як нам 9 сантиметрів квадратних поділити на 2? Ну, взагалі-то це буде 4,5. Я просто не знаю, чи варто це писати, чи все-таки записати у такому вигляді, можливо, ви ще 10 не вчили, то ми тоді запишемо так. 9 сантиметрів ми запишемо як 8 сантиметрів квадратних плюс 1 квадратний сантиметр. І все це треба розділити на 2. І це дорівнює. Давайте тут внизу вже буду писати. Це дорівнює. Тепер, як тепер поділити? Розкриваємо дужки. Тобто в нас буде 8 квадратних сантиметрів, що ділиться на 2. І буде 1 квадратний сантиметр, що ділиться на 2. Але цей 1 квадратний сантиметр я можу записати як 100 квадратних міліметрів. Тобто ми пишемо плюс 100 квадратних міліметрів, що ділиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, тепер дивіться, 8 квадратних сантиметрів, що ділиться на 2, це буде 4 квадратних сантиметри. Пишемо 4 квадратних сантиметри. Так, і додати. А 100 квадратних міліметрів поділити на 2, це буде 50 квадратних міліметрів. І це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює. Ну що ж, отже, у нас вийде 4 квадратних сантиметри. 4 квадратних сантиметри і 50 квадратних міліметрів. Є. Ну що ж, випадок А був найбільш складний. Переходимо тоді до випадку Б. Як робити в випадку Б? Дивіться, тут у нас є цілі клітинки, а є половинки від клітинок. Тобто давайте ми позначимо, що у випадку Б пишемо, Тоді площа S буде дорівнювати. Ну, як я буду знаходити? Давайте запишемо спочатку число цілих клітиночок. Цілі клітинки у нас в випадку B, ось вони. Раз, два, три. Тобто ми записуємо, що у нас є 3 цілі клітинки, плюс. Тепер рахуємо число половинок. Скільки у нас є половинок? Дивіться, ось у нас є раз, два, три, 4. Тобто ми пишемо плюс 4 половинки. Але 4 половинки будуть складати дві цілі частинки. Тобто цілих частинок 4 половинок у нас буде в 2 рази менше. Ну і треба помножити на площу однієї клітинки, на S нульове. І це дорівнює тоді. Дивимося, буде тоді в дужках 3 плюс 4 поділити на 2 це буде 2. І помножити, а площа однієї клітинки це 1 квадратний сантиметр. І це дорівнює тоді 3 плюс 2 це буде 5. Помножити на 1 квадратний сантиметр, це буде дорівнювати 5 квадратних сантиметрів. Добре. Тобто площу в випадку B ми знайшли. Переходимо до випадку В. Він такий самий. Значить, ми в випадку В пишемо, що площа S дорівнює. Тепер давайте будемо рахувати кількість цілих клітиночок. Я хрестиками позначу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім цілих клітиночок. Тобто ми пишемо 8. Далі додати. Ну, а тепер будемо рахувати не цілі клітинки, половинки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість половинок. То ми пишемо плюс 6, що ділиться на 2, ну і помножити на площу однієї клітинки. І ще раз, 6 половинок – це як 3 цілі клітинки. І це буде дорівнювати тоді. Тоді буде 8 додати. 6 поділити на 2 – це буде 3. Так, і помножити площа однієї клітинки 1 квадратний сантиметр. І це дорівнює тоді 8 плюс 3 – це 11. Помножити на 1 квадратний сантиметр, це буде 11 квадратних сантиметрів. Все. Площу випадку В ми знайшли, це доволі просто. Давайте подивимося на випадок Г. Тут дещо по-іншому треба міркувати. Знов таки, дивіться, тут уже не половинка клітинки, тут якась інша частинка від клітинки, і щоб точно знайти, а не просто рахувати число цілих і нецілих, хоча вийде також вірно, ми скористаємося чим? Дивіться, я візьму лінійку і візьму ніби ножниці і ці два прямокутних трикутники, які зверху, наприклад, я їх відріжу. От уявіть собі, що ми їх відрізали, ось так, по клітинкам.
Відрізаємо. Так, і розмістили їх ось тут, розвернули, і вони якраз ось для них місце. Тобто ці два трикутнички, якщо розвернути, то вони помістяться сюди і добудують нашу фігуру тоді до прямокутника. Я хочу сказати, що нам площа попередньої фігури дорівнює площі ось цього прямокутника. Ось він. Так, то ми записуємо тоді у випадку Г, що площа S буде дорівнювати. Як знайти площу прямокутника? А помножити на Б. Одна сторона, дивимося, це дві клітинки по 1 сантиметру, це будуть 2 сантиметри, що множиться. А інша сторона у нас 6 клітиночок по 1 сантиметру, це помножити на 6 сантиметрів. І це дорівнює тоді 2 на 6 це 12 сантиметр. Сантиметр, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр або сантиметр у квадраті. Є. Площу ми знайшли і в випадку Г. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну що ж, у випадку А записуємо, площа у нас вийшла 4 квадратних сантиметри і 50 квадратних міліметрів. Є. У випадку Б площа у нас вийшла 5 квадратних сантиметрів. У випадку В пишемо, площа у нас вийшла 11 квадратних сантиметрів. І у випадку Г 12 квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання, як можна знаходити площу деяких фігур. До речі, подібний метод є у фізиці, він називається вимірювання площі за допомогою палетки. Там рахується число цілих і нецілих клітинок. На цьому вправу завершено.